На діаграмі зображено інформацію щодо результатів контрольної роботи учнів одинадцятого класу. Користуючись діаграмою, визначте кількість учнів, які отримали оцінки від семи до дванадцяти включно. Якщо ми поглянемо на діаграму, то десять учнів, ми побачимо, заробили оцінку сім-дев'ять балів. Отже, десять тих, у кого оцінка сім-дев'ять. Нам треба від семи до дванадцяти, то треба врахувати ще учнів, які заробили десять-дванадцять балів. Їх четверо. Значить, нам треба до десяти додати чотири і маємо чотирнадцять учнів, а чотирнадцять учнів – це є буква Г в нас. Наступне завдання – треба спростити вираз. Ми розкриємо дужки. Я нагадую, ми повинні мінус сім помножити на кожен доданок в дужках, тобто мінус сім на п'ять – це мінус тридцять п'ять ікс, мінус сім на y, мінус сім ігрек. То шукаємо, де саме такий варіант відповіді в нас є. Це буква А. Значить, відповідаємо А. На рисунку зображено конус. Трикутник А С Б, його осьовий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною конуса. Так, ну твірною буде відрізок, який буде з'єднувати вершину нашого конуса з будь-якою точкою на колі нашої основи. Це відрізок С А і це відрізок С Б на нашому рисунку. А це варіант відповідей Б, оскільки С А такого варіанта серед відповідей немає, тому відповідаємо Б. Наступне завдання. Розв'яжіть нерівність. чотири помножити на х мінус два не більше від двох. І так, для цього нам треба спростити ліву частину даної нерівності. Спрощуємо, розкриваючи дужки. чотири на х чотири ікс, чотири на мінус два мінус вісім менше або дорівнює два. А далі ми розв'язуємо нерівність як рівняння. Переносимо мінус вісім, да? З лівої частини вправо, не забувши при цьому знак поміняти, то прийде плюс вісім, так. Отже, чотири ікс у нас не більше від десяти. Ну і тепер залишається поділити на чотири. І єдине, що треба звертати увагу, на що ми ділимо. Якщо ділимо на додатне число, так, то в цьому випадку знак нерівності не змінюється, просто поділили та й поділили. Якби це було від'ємне число, було б мінус чотири. То ми не забути повинні про те, що змінився б знак нерівності. Але тут ми його не змінюємо, це додатне число, то просто ділимо на чотири. Значить, х у нас буде не більше десяти четвертих.
Ну, це означає, що х у нас не більше, ніж два з половиною. І якщо ми будемо це зображувати на числовій прямій, то цей проміжок виглядає в нас ось так. дві цілих п'ять десятих ми зафарбовуємо, тому що це число ми будемо брати у відповідь в результат наш чому, тому що менше або дорівнює це ось цей проміжок. От від мінус нескінченності до двох з половиною дужок. Значить, х належить саме цьому проміжку. два з половиною дужечка квадратна. І шукаємо, де у нас такий варіант відповідей, а такий варіант відповідей це де в нас, то відмічаємо де. Фільм бюджетом вісімдесят мільйонів гривень за перший тиждень прокату заробив шість мільйонів гривень. Який відсоток від вартості фільму становить прокат фільму за цей тиждень? І так, бюджет, я вже відмітила, тут бачите, склала короткий запис, вісімдесят мільйонів гривень, заробіток шість мільйонів гривень. Як знайти, скільки ж становить шість від вісімдесяти мільйонів гривень? А дуже просто. То ми маємо чи то пропорцію розв'язати. Якщо розв'язуємо пропорцію, то ми пишемо так, що у нас вісімдесят мільйонів гривень, да? Це є сто відсотків. А от шість мільйонів гривень, це в нас буде х відсотків. І за цією, за цим записом складаємо пропорцію. вісімдесят так відноситься до шести, як сто відноситься до х. То пам'ятайте, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Так? От я це нагадую. І з цього правила випливає наступне. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, то ми маємо добуток її середніх членів, тобто шість помножити на десять, на сто, і поділити на вісімдесят. Ну і тут залишилося виконати обчислення. Можна відразу так прибрати по нулю. І виходить, ми можемо тепер отут поділити а, на що? Ну, можна і на, ну, давайте на два. Це в нас чотири, це в нас буде п'ять. Тоді х у нас буде дорівнювати, а ще раз можна поділити на два, п'ятнадцять других, тобто сім з половиною, сім з половиною відсотків. Отже, відповідь у нас буде Б. Наступне завдання. В прямокутній системі координат ікс ігрек відрізок ОА, ось ми його бачимо, да? Утворює з віссю Y, ось наша вісь Y, кут п'ятнадцять градусів. Це кут ось у нас показаний. А О – початок координат. Точка Б належить осі Y. Визначте градусну міру кута А О Б. Тобто ось цього от стоїть невідомо. Ну тут все просто. Ми розуміємо, що ці два кути Кут ось цей, який п'ятнадцять градусів, і кут, який нам треба знайти, це є суміжні кути. Отже, щоб знайти наш кут А О Б, то я маю від суми суміжних кутів від ста вісімдесяти відняти відомий нам кут п'ятнадцять градусів. Отже, це в нас буде сто шістдесят п'ять градусів. Так? І це відповідь А в нас. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус п'яти до п'яти включно. Покажіть різницю між найбільшим і найменшим значенням функції y дорівнює f від x на проміжку від нуля до п'яти. Ну, найбільше значення функції взагалі це найвища точка. Дивимося, який найбільший y. Найменше це найнижча точка, да? Але нас просять не на проміжку, який є областю визначення від мінус п'яти до п'яти, а від нуля до п'яти. Тобто ми будемо розглядати тільки ось цей проміжок, де х будемо брати. І так дивимося, яке ж тут у нас найнижче значення нашої функції. Найнижче значення це ось у нас, да? Ось ця точечка у нас найнижча на графіку, а ось це найвище. І так, у нас виходить, що найбільше значення функції набуває в ось цій точці наша функція один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це сім. Це найбільше значення функції. А найменше значення функції у нас ось воно одиничка. То нам треба від семи відняти один, це буде дорівнювати шести. шість у нас це відповідь Д. Наступне завдання обчисліть вісімнадцять в п'ятому степені помножити на дев'ять мінус п'ятому степені. Так, ну я хочу нагадати, що ми можемо множити степені з однаковими основами, туди додаємо показники, то ми так і будемо намагатися зараз скористатися ось цією формулою. Але щоб нею скористатися, то мені треба все ж таки пригадати ще одну формулу. Формула в нас буде така, коли ми підносимо добуток до степеня, то що маємо? Ми маємо добуток n-го степеня з кожного множника. Да? Кожен множник ми піднесли до степеня n, результати перемножимо. Це знадобиться мені для числа вісімнадцять. Я його розпишу як два помножене на дев'ять і в п'ятому степені. І тепер я буду добуток до п'ятого степеня підносити, а далі в мене дев'ять мінус п'ятому степені. І тоді це буде дорівнювати в мене, дивіться, я кожен множник до п'ятого підношу два в п'ятому, дев'ять в п'ятому і на дев'ять мінус п'ятому. Так, зрозуміло, що два в п'ятому ми так і залишимо. До речі, знаємо, що це тридцять два, замінимо потім. А от дев'ять у нас буде в степені, дивіться, п'ять додати мінус п'ять. Тобто п'ять мінус п'ять – це нульовий степень. Значить, два в п'ятому степені це в мене дорівнює тридцять два, а один це буде у мене дев'ять в нульовому степені. Значить, тридцять два у мене відповідь. Це буде відповідь Д.
Які з наведених тверджень є правильними? Так, перше, діагональ будь-якого прямокутника, а діагоналі будь-якого прямокутника ділять його кути навпіл. Ну, подивимося. Звісно, що це неправильне твердження. Ось у нас є, дивіться, прямокутник. Ось я зараз проводжу його діагоналі. Так, так. Угу. Щось не дуже якось в мене діагональ. Ви не бачите, стрибе трошечки. Ну, ви розумієте, що це діагональ. Ми навіть візуально бачимо, що кути діагональ ділить явно не навпіл. Так, наступне. Діагоналі будь-якої рівнобічної трапеції ділять її кути навпіл. Ну, це також неправильне твердження. Чому? Тому що от я малюю рівнобічну трапецію, проводжу її діагоналі, а діагоналі рівнобічної трапеції вони є рівними. Це так. Але от кути, на які діляться кути нашої трапеції діагоналями, рівними не будуть. У нас ось ці от кути будуть рівними, ось ці будуть рівними, да? Ось цей також, ось цей куточок, ось цей кут, ось цей кут будуть рівними, але жоден з кутів, ви бачите, от на цьому рисунку у нас не поділений навпіл, тому це неправильне твердження. Ну і останнє. Діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Це правильне твердження, тому що це є властивість прямокутника. Це та властивість, яка відрізняє його від інших паралелограмів. Ми знаємо, що прямокутник є паралелограмом, тому у нього всі властивості паралелограма будуть присутніми. А от особлива властивість, саме яка прямокутника стосується, це те, що його діагоналі рівні. Це правда. І ось ці два твердження не є правдивими. Значить, у нас правильно буде лише твердження третє, і це є варіант відповідей Б. В основі прямої трикутної призми лежить прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять сантиметрів. Знайдіть площу повної поверхні призми, якщо її висота дорівнює шість сантиметрів. Так, маємо призму. Ось в основі лежить прямокутний трикутник, катети три, чотири, гіпотенуза п'ять. Висота призми – це будь-яке її бічне ребро, раз призма пряма виступає висотою. То я і відмітила ось, ось тут шість сантиметрів висота. І так, шукаємо площу повної поверхні призми. До речі, площа повної поверхні призми обчислюється по формулі. Це дві площі основи плюс площа бічної поверхні. Значить, площа бічної поверхні обчислюється по формулі периметр основи помножити на висоту. То шукаємо площу бічної поверхні. Знайти периметр основи зовсім не важко. Це треба три плюс чотири плюс п'ять додати. Це є сума сторін нашого трикутника прямокутного, і помножити на висоту, висота призми у нас шість становить. Значить, це у нас буде дорівнювати сім плюс п'ять, це буде дванадцять. дванадцять помножити на шість, це буде сімдесят два квадратних сантиметри, до речі, тому що це вже площа поверхні бічної. Так, ну і тепер площу основи знайдемо.
Площа основи – це площа нашого трикутника. Площа прямокутного трикутника обчислюється по формулі половина добутку катетів. Тобто одну другу множимо на три і на чотири, скорочуємо два і чотири, маємо шість квадратних сантиметрів. Ну, а тепер рахуємо площу, обчислюємо, верніше, площу повної поверхні. І так, це дві площі основи, два на шість, і додати площу бічної, сімдесят два. Це буде в нас дванадцять, додати сімдесят два, то тут є вісімдесят чотири квадратних сантиметри. Це є варіант відповідей В. Відмічаємо і рухаємося далі. Покажіть корінь рівняння косинус два х дорівнює мінус один. А це рівняння є окремим особливим випадком тригонометричного рівняння. Чому? Тому що коли косинус певного аргументу, ну от косинус два х будемо вважати як t, косинус t дорівнює мінус один, то я маю відшукати точку на колі, де косинус мінус один. Косинус, до речі, це значення абсциси. Косинусом є значення абсциси, точки на колі. Да? Мінус один у мене ось тут. От я навела червону точечку, косинус у мене це ось мінус один число, це абсциса нашої точки на колі. І так, як записати ось цю точку? Цю точку, тобто я пишу отак відразу, що два х у мене буде дорівнювати, в мене ж аргумент два х не просто х. Він буде дорівнювати π, це в нас π, якщо в радіанах, або сто вісімдесят градусів тут, да? Плюс, звісно, повний оберт два пі ен, де n належить множині цілих чисел. Це ми знайшли два х, а нам треба х просто знайти, то ми маємо що зробити? Поділити на два кожну частину рівняння. Тоді буде π поділене на два, додати два пі ен також поділене на два. Звісно, що n належить цілим. І тоді х у нас дорівнює π на два додати пі ен, бо тут відбувається скорочення, n належить z. Запропоновані варіанти відповідей не містять такої відповіді. То що ж тоді нам робити? Нам доведеться замість n підставляти цілі числа. Ну, дивіться, наприклад, якщо я беру замість n, ну давайте нуль. нуль і будемо вліво-вправо від нуля відходити. Будемо набувати цілих значень для нашого, надавати цілих значень нашому n. Візьмемо n, яке дорівнює нулю. То цей корінь в мене на що перетвориться? Х буде дорівнювати π на два плюс π на нуль. Це обнуляється і відповідь просто π на два. Але такого результату немає серед запропонованих варіантів відповідей. То я буду надавати тепер значення один моєму n. Тоді х буде дорівнювати π на два плюс π на один. Замість n один пишу, пишу от сюди, да? Π дорівнює, це просто π буде. Π на два додати π, це π перше, до спільного знаменника два пі плюс π це є три пі других. Такий варіант відповідей в нас є. Отже, відповідь Б.
На сторонах А Д і Б С паралелограма А Б С Д вибрано відповідно точки П і К, так що трикутник П К Д є правильним, Б П перпендикулярно до А Д. Визначте площу паралелограма А Б С Д, якщо П К дорівнює шести, а кут А Б П дорівнює альфа. Все це на рисунку відмічено. Єдине, що нам тут знадобиться, це те, що якщо ми маємо з вами рівносторонній трикутник, то його кути є рівними і вони, звісно, будуть по шістдесят градусів. Також, якщо одна зі сторін трикутника рівностороннього правильного дорівнює шести, то всі його сторони по шість. Нащо це нам? А це нам знадобиться для того, що коли ми з вами із ось цього трикутничка знайдемо його катети, а на що вони нам потрібні? Тому що катет Б П – це є висота нашого паралелограма, а відрізок А П нам також знадобиться. Ми додамо його до П Д відрізка і знайдемо сторону, до якої проведено висоту Б П. Тому що площа паралелограма обчислюється за формулою. Ми повинні знайти добуток висоти Б П та сторони, до якої її провели, до А Д. От в чому полягає знаходження площі, площі в цій задачці. Да? То ми розглядаємо трикутник А Б П. Він прямокутний, кут П у нього дорівнює дев'яносто градусів. Так. Тому що Б П в нас перпендикулярно до А Д сказано. Далі кут Б у нього дорівнює альфа. Що з цього випливає? З цього випливає, що я можу знайти А П і Б П, які мені потрібні. І так, відрізок Б П, то він є прилеглим до нашого кута відомого катету. Значить, я повинна буду що зробити? Я повинна буду знайти Б П, але дане замало. В нас немає жодної, в нас немає гіпотенузи і другого катета, щоб знайти Б П. Ну, тоді мені доведеться поглянути на мій рівносторонній трикутник і провести в ньому висоту. Нащо? Справа в тому, що К, ну, наприклад, давайте я цю висоту H позначу, К H, да, і Б П відрізки – це відстані між паралельними прямими. Це є висоти паралелограма, вони є рівними. А от висоту рівностороннього трикутника знайти зовсім просто. Яким чином? А ми скористаємося формулою з такою, що висота рівностороннього трикутника дорівнює А коренів з трьох поділити на два. Де А – це сторона трикутника. У нас сторона трикутника шість, то ми маємо П К помножити на корінь з трьох поділити на два. Тобто шість буде коренів з трьох поділити на два, це є три кореня із трьох. Так, отже, ми розуміємо, що Б П в нас дорівнює К H і буде дорівнювати три кореня з трьох.
А тоді в нас виходить, що відрізок А П ми будемо визначати як протилежний катет, якщо відомий прилеглий. А це знаходиться множенням тангенса альфа на оцей прилеглий катет Б П, який ми щойно знайшли. Тобто це буде тангенс альфа помножити на три кореня з трьох. Ну або три кореня з трьох помножити на тангенс альфа, неважливо. Ну а тепер ми шукаємо площу нашого паралелограма. Площа нашого паралелограма А Б С Д становить. По-перше, висота. Висота у нас три кореня з трьох. І множу на сторону А Д. А сторона А Д вона буде чому дорівнювати? Вона в нас дорівнює до А П, тобто до трьох коренів з трьох. На тангенс альфа я маю додати шість. І тоді це буде дорівнювати. Розкриємо дужки. три кореня з трьох помножити на три кореня з трьох. Це буде три кореня з трьох у квадраті. Я десь отут обчислю, бо там в мене місця не вистачить. Ми кожен множник до квадрату підносимо. Це буде дев'ять помножити на три, маємо двадцять сім. Отже, двадцять сім тангенс альфа. І додати три кореня з трьох на шість. Це буде вісімнадцять коренів із трьох. А це відповідає варіанту відповідей Д. Ставимо хрестик. Наступне завдання. Треба скоротити ось такий дріб. Чисельником даного дробу є формула різниці квадратів. чотири ігрек у квадраті – це не що інше, що два ігрек в квадраті, мінус х квадрат. Тому я відразу застосовую формулу. Буде два ігрек мінус х помножити на два ігрек додати х. Це є різниця квадратів, наша формула. Так, наступне, що ми робимо, працюємо зі знаменником. В знаменнику бачимо, що тут многочлен, який з чотирьох одночленів складається, то тут ми можемо застосувати лише метод групування, формула нам жодна тут не підійде. Тому ми групуємо доданки і пропоную так от групувати, да, ось таким чином. Це буде перша група, з якої я виношу відразу за дужки спільний множник три ікс. Залишається в дужках у мене х відняти два ігрека. А тут, в другій групі, ми винесемо лише п'ять за дужки. Але якщо я винесу п'ять, у мене буде мінус х, а тут х просто. І мінус, ой, і плюс два ігрека. А мені треба мінус два ігрека. Тому я буду виносити мінус п'ять за дужки, звісно. І залишається тоді х мінус два ігрека. І так, ми згрупували вірно, тому що у нас абсолютно однакові тут вийшли дужечки. Да? Тому чисельник я поки що переписую, я нічого абсолютно тут не можу поки що зробити. Так, зайва дужка приписалася. Так. От, а знаменник, знаменнику ми виносимо вже спільний множник за дужки, тобто х мінус два ігрек ми винесли за дужки, а залишається у нас три ікс мінус п'ять.
три ікс мінус п'ять. І тепер, якщо уважно подивитися, то ці дужечки два ігрек мінус х і х мінус два ігрек, вони дуже схожі. Дуже схожі. Єдине, що я розумію, що мені треба тут винести мінус за дужки, або в чисельнику, або в знаменнику. Можна зробити простіше. Я розумію, що буде мінус один. Отут я поділю на цей вираз, буде одиничка, а тут поділю на цей вираз, буде мінус одиничка, от щоб не загубити. Перед дробом можу відразу поставити мінус. У мене два ігрек додати х, а в знаменнику у мене три ікс мінус п'ять. В принципі, цей мінус можна забрати до знаменника, але треба перевірити, які варіанти відповідей у нас тут є присутніми. Ну да, нам підійде оцей варіант В, тому ми забираємо мінус в знаменник нашого дробу. два ігрек плюс х це є чисельник, а знаменник міняються знаки тепер. Буде мінус три ікс плюс п'ять. І понятно, що ми можемо поміняти місцями в знаменнику наші доданки, да? Тобто п'ять написати мінус три ікс. І шукаємо, де у нас такий варіант, це варіант Г. Я вже так переглянула, побачила, що це є саме цей варіант відповіді. Наступне завдання. В геометричній прогресії B N відомо, що B перше тридцять два, B друге вісім. Визначте B п'ять. Значить, що нам тут знадобиться? Ну, по-перше, формула n-ного члена геометричної прогресії B N не дорівнює. Можна, в принципі, без формули. Ми можемо знайти знаменник і домножувати B два на цей знаменник, потім B три, B чотири. Але я все ж таки нагадаю формулу, тому що не обов'язково буде таке завдання в ен ем те, коли от не дуже далеко стоїть значення, яке треба знайти. Може, треба знайти бе двадцять і так далі, тобто значно простіше буде, звісно, скористатися формулою. Формула в нас така, ми повинні бе перше помножити на q в степені n мінус один. Як же знайти ось це наше q, яке є знаменником? А дуже просто, то ми маємо наступний член геометричної прогресії поділити на попередній, на той, що передує. В нашому випадку це ми будемо бе два ділити на бе перше. Ну і якщо вже так от більш конкретно, то це ми будемо ділити вісім. Слідкуйте, дивіться, не більше на менше, а саме друге на перше, на тридцять два. То тут відбувається скорочення, а це є одна четверта, це наш знаменник. А тепер шукаємо бе п'ять. бе п'ять буде дорівнювати, то я бе перше тридцять два множу на мій знаменник, тобто число одна четверта, у степені п'ять мінус один. Отже, я тридцять два множу на одну четверту у четвертому степені. А, значить, це в нас буде так, тоді тридцять два множитися. одна четверта в четвертому, це в мене один в четвертому, це один, а чотири в четвертому це є двісті п'ятдесят шість. Да? Ну і ми можемо тут скоротити. Це в нас один, це в нас вісім, значить відповідь у нас буде одна восьма, тобто відповідь буде Г.
Розв'яжіть систему рівнянь. Маємо систему корінь із y мінус шість поділене на х дорівнює шість, корінь із y плюс чотири поділене на х дорівнює один. Ну, ми можемо тут, в принципі, заміну виконати. Ми можемо корінь з y замінити на а, а от один поділити на х замінити на b. Можна і без заміни тут просто було б і без заміни обійтися, то у нас буде така з вами система. Дивіться, корінь з y це а мінус шість б дорівнює шість. І а плюс чотири б дорівнює одиниці. Ну, я думаю, що тут ми можемо просто відняти тепер, да, від першого рівняння друге. А мінус а це в нас буде нічого. А, мінус шість, нуль і мінус чотири б це буде, буде мінус десять б, да, і дорівнює в нас шість мінус один, це буде п'ять. Значить, щоб знайти b, то ми ділимо п'ять на мінус десять, це мінус п'ять десятих, понятно, що це в нас буде одна друга, мінус одна друга, да, або мінус нуль цілих п'ять десятих. А, ну, тепер шукаємо наше значення А. Да? Значить, ми повертаємося до нашої системи, b в нас дорівнює мінус одна друга. А, таким чином, ну, я думаю, що можна взяти друге рівняння, нехай, да? А в нас буде дорівнювати один відняти чотири б, я відразу так переношу. І обчислимо, чому саме буде дорівнювати наше А. один мінус чотири помножити на мінус одну другу. Так, переписуємо b дорівнює мінус одна друга, а в мене дорівнює один, додати буде чотири і два скоротиться, буде просто два. Отже, маємо три. Тоді виходить, що b дорівнює в нас мінус одна друга, а а дорівнює три. Ну, тепер ми враховуємо, що у нас корінь із y це є а, а тобто наш корінь із y дорівнює трьом, це означає, що y дорівнює дев'яти. Значення y ми знайшли. Тепер знайдемо значення х. Значення х у нас це один поділити на х дорівнює мінус одна друга. Значить, це означає, дивіться, чисельники однакові у дробі, що х дорівнює мінус два. От ми знайшли наше х нульове, y нульове. А нам треба знайти суму. Дивіться, завдання яке? То ми маємо знайти х нульове, додати y нульове. Це оці наші два значення, які ми відшукали. Тобто мінус два додати дев'ять, це буде дорівнювати сім. То шукаємо. Це варіант відповідей В у нас з вами.